І продовжуючи тему сенсорних систем, ми переходимо до наступної, вона не менш важлива, це тактильна система. Тактильна система, її дуже часто по-різному класифікують, але для розуміння того, що таке тактильна система, ми беремо інформацію про шкіру. Коли ми доторкаємося до шкіри, це якраз у нас працює наша тактильна система. Тут вона реєструє і холод, тепло, доторки, біль, різні відчуття текстури. Говорячи про тактильну систему, ми маємо розуміти, що вона дуже багато інформації в себе включає і реєструє. Класичні тести на тактильну локалізацію розраховані на доторк до 30 грамів, тобто ледве-ледве відчутний доторк, тобто людина має його зареєструвати. То щоб зрозуміти, <laughs> де у нас закінчиться тактильна система. І дуже важко іноді дискримінувати, де у нас тактильна система, де у нас пропріоцептивна система. Ну, якщо виходити з теорії, що м'язи – це пропріоцептивна система, то навіть пасивна стимуляція, коли ми сильно натискаємо на руку, це буде пропріоцепція. Коли ми ледве торкаємося шкіри, це буде тактильна стимуляція. Коли ми говоримо про тактильну систему в контексті аутизму, одразу з'являється зазвичай дуже багато питань, тому що непереносимість деяких текстур, відчуттів, чутливість деяких зон для дітей з аутизмом дуже часто бувають просто катастрофічними. І тут нам важливо розуміти, чи це дійсно є тактильні гіперреакції, чи це все ж таки є питання якоїсь стимулятивної поведінки або поведінки уникнення. Тобто тут, знов-таки, повертаючись до теми діагностики, дуже важлива якісна діагностика. Але яку ж інформацію нам може дати тактильна система? Перш за все, що ми маємо розуміти, що тактильна система, тобто шкіра, це один з найбільших органів людського тіла. І дуже часто буває таке, що різні порушення сенсорної тактильної системи можуть бути в різних зонах тіла. Наприклад, у нас долоньки можуть бути гіперчутливі, а, наприклад, спина буде гіпочутлива. Тобто дитина руками ледве може торкнутися до якоїсь текстури, а спина навіть він не зареєструє, чи там букашка якась пробігла, чи там його щіточкою труть. Тобто дитина може не зафіксувати цю інформацію. Дуже уважно потрібно ставитися не лише до певних зон. Тобто в основному гіперчутливість виходить шийно-воротникової зони, стопи, але це не у всіх дітей і це не завжди лише про тактильну систему, але дуже часто.
Коли ми говоримо про цю систему, ми маємо розуміти, що гіперреакції можуть бути на певні тільки текстури. Тобто не усі текстури для дитини будуть некомфортні. Або гіпореакції. Тобто якісь текстури дитина краще сприймає, якісь гірше. Другий компонент, що буде стосуватися тактильної системи, це якраз локалізація доторку. Тобто ми можемо ідентифікувати текстуру, тобто щось гладеньке, щось шершаве, щось колюче, а можемо локалізувати точку доторку. І є діти, які прекрасно розрізняють текстури ручками, ніжками, але абсолютно не можуть ідентифікувати, де до них доторкнулися. Чи доторкнулися тут до руки, чи ось тут. Чи два пальчики, чи три пальчики. Не можемо розрізнити. Начебто, не може розрізнити і не треба. Але більшу частину навичок самообслуговування ми спочатку вивчаємо під зоровим контролем, але далі вона переходить на несвідомі процеси, і якраз за рахунок тактильної системи ми можемо застібнути гудзик, натягнути штанці, шкарпетку. Ви ж ніколи не дивитеся, коли ви вдягаєтеся. Ви взяли штани, глянули, <laughs> де початок, і одягаєте, лише опираючись на відчуття руху тканини по шкірі. Але коли ми починаємо вчити дітей навички одягання, ми починаємо говорити про те, що подивись, подивись, де штанці, дивись, як ти взуваєш взуття, дивись, як ти застібуєш гудзик. Але в більшості випадків ми це маємо зробити на основі відчуттів рук, на основі відчуттів тактильних. Коли от зараз літо, багато букашок бігає, і ось десь сяде вона собі на плечко, і ви реєструєте, що це на цьому плечі, не на іншому, не на спині, не на животі. І ви встигаєте його змести. Але є такі букашки, які ми не відчуваємо, що вони по нам біжать, тому що тактильна система недостатньо чутлива для оцієї малесенької штучки. І тоді у вас сусід дивиться і каже, а по тобі хтось біжить. Але це є показником норми нашої сенсорної системи. І ось ці взагалі показники розуміння норми і патології норми і порушення роботи сенсорної системи. Дуже часто ми говоримо там про особливості роботи сенсорних систем. І кожен з вас може помітити такий компонент, що вранці ви прокинулися, ви виспалися, випили кави, в гарному настрої зібралися на роботу і спокійно добираєтеся на роботу. Хтось говорить по телефону, хтось використав забагато парфумів, але вас це не дратує, тому що ваша нервова система в ресурсі. Як зараз модно казати, в потоці, в ресурсі, ось <laughs> десь так ваша нервова система і знаходиться. Під кінець робочого дня ви втомилися. Був насичений день, у вас немає сил, ви ледве повертаєтесь додому. І тут ви починаєте реагувати на зовнішні сенсорні стимули. Когось починає дратувати голосна музика у сусіда або навіть звук витяжки. Когось починає дратувати запах у ліфті або сусіда, який пройшов по коридору. А когось дратує розмова по телефону людини, яка проходить повз. Це не говорить про те, що ваші сенсорні системи гіперчутливі або мають якісь порушення обробки. Ні, але вони знаходяться в крайніх показниках, і на фоні виснаження нервової системи ви стали більш гостро реєструвати певні стимули. Те саме відбувається і з дітьми. Але для того, щоб перейти в дуже інтенсивну реакцію на певний стимул або, навпаки, витіснення цього стимулу, дитині, на жаль, не потрібно виснажувати нервову систему. Дитина так сприймає інформацію постійно. І саме для того були розроблені певні стандарти і зібрані дані, статистичні дані, які визначають сенсорні показники норми і не норми. Тобто, коли дитина входить в показник, що це є нормально для цього віку, а є коли ні. Тобто для цього ми використовуємо, власне, стандартизовану діагностику. Коли ми говоримо про тактильну систему, ще один компонент, який ми маємо розуміти, це вектор руху. Тобто, коли ми розуміємо, в якому векторі йде доторк, з якої сторони ми проводимо ці історії. Чому це важливо? Ми пишемо без зорового контролю. Ми вчимося писати спочатку з зоровим контролем, а далі ми пишемо, поглядуючи, що ми записуємо. Ми спираємося на тактильні відчуття, на положення тіла у просторі. Для того, щоб відтворити певну оральну позу, коли ми вчимося говорити, нам потрібно реєструвати тактильні підказки, наприклад, логопеда. І тут ти не подивишся, тут треба спиратися на оці відчуття. І саме тактильна система стає такою важливою в навичках, як ми вже говорили, в навичках самообслуговування. Особиста гігієна. Вмитися, зубки почистити, вушка почистити, в душ сходити. Це іноді для дітей з особливостями обробки сенсорної інформації стає справжніми тортурами. Дитина не може витримати доторки душу до шкіри. Для неї це занадто дискомфортно, за неї це занадто неприємно. Я не буду казати, що це боляче, але це неприємне відчуття.
Для когось дитина не може зрозуміти, як себе помити, тому що вона не розуміє, де у неї які відчуття у неї йдуть від губки з піною. Для деяких дітей постригти нігті стає справжнім челенджем, і більшість батьків приходять до того, що починають стригти нігті вночі. Але якщо нігті можна вночі постригти, то постригти волосся, на жаль, вночі не завжди виходить. І є діти, які можуть ходити дуже довго з довгим волоссям, тому що до відчуття падіння волосся до шкіри стає неможливим. І для дитини це дійсно важко. І саме тому нам важливо розуміти, як тактильна система може впливати на якість життя дитини і як це можна покращити, як дитину можна навчити жити в цьому середовищі. Іноді, на жаль, трапляється так, що в ідеальний варіант ми не можемо це витягнути. І тоді ми шукаємо компенсаторних стратегій, ми шукаємо ті методи, які полегшать функціонування життя дитини в цьому збагаченому сенсорному середовищі.